Дорогі друзі, завтра на фронт. І в той час, коли часто густо більшість народних депутатів їде туди, як вони кажуть, попіаритись, ми їдемо для допомоги Збройним силам України. Але сьогодні я хочу подякувати парламенту, кожному з двохсот тридцяти народних депутатів, які проголосували за звернення Зеленському про присвоєння Парубію звання героя. Сьогодні ми готуємо спеціальну програму Save Soldiers – Збережи воїна. І тому важливо, щоб ми передавали ескаватори в умовах, коли влада краде на будівництві фортифікаційних споруд. Ми за рахунок моїх коштів купляємо ескаватори, які забезпечують прикриття, капоніри, окопи, бліндажі для воїнів. Комплекси радіоелектронної купольної боротьби, які дозволяють нам захищатися від дронів. Ну а якщо вже ворогу вдалося вразити ті чи інші частини, сьогодні у нас є перлина, зірка. Це є круті три броньованих медевака. Всі вони обладнані засобами радіоелектронної боротьби. Це на базі Land Rover. На броні ми будемо рятувати сотні життів наших воїнів. Це суперкрутий спеціалізований Pinzgauer, броньований. Тут є і місця сидячі, і місця лікарські, і місця евакуаційні, і дефібрилятор, і кисень, і все необхідне для того, щоб довести живими. Три комплекси з транспортуванням, ремонтом коштує більше ста шістдесяти тисяч доларів. А загалом ми на фронт зараз відправляємо на суму більше сорока трьох з половиною мільйонів гривень. Тут є у нас традиційні десятидюймові з крутими платями ініціації, з крутими прошивками. Тут у нас ідуть п'ятнадцятидюймові еф пі вішки, також прошиті, вони несуть набагато більше бойового навантаження, вони летять набагато далі. Це те, що у нас дуже-дуже-дуже просять на фронті, і те, що держава, на жаль, не додає. Це в нас десятикілометрові, а це п'ятнадцятикілометрові еф пі вішки. І це є наші перші двадцятикілометрові дрони. Тут, е, бабіна така сама, але літають на двадцяти, вона набагато важче, тому для їх транспортування нам потрібен уже п'ятнадцятидюймовий еф пі ві-дрон.
Три команда-штабні контейнерні майстерні. Нарешті наші перші зразки, дуже-дуже позитивні і схвальні відгуки, скільки ми захистили від ворожих дронів наших бійців, уходить на фронт аспірини. А як же воно фінансується, якщо проти мене запроваджені незаконні і позасудові санкції? І які наслідки ми маємо від цих санкцій? Наша середній обсяг поставки складав шістдесят-вісімдесят мільйонів гривень. Зараз він складає сорок. Чому? Тому що нам перешкоджають, не дають працювати. Ви хотіли нанести удар по Порошенку, ви нанесли удар по Збройним силам і по Україні. Левова частина з того, що ви тут побачили, ми не просто купуємо, проплачуємо, ми це виробляємо. І якби не ми, на фронті би це точно не з'явилося.